Я прийду з війни і гляну в очі тому, хто каже, що жити не хоче, кому набридла робота, нудне телебачення, розповім трошки, що бачив я. Кому надто зимно вночі, сильна спека днем, чекали задовго таксі, змокли під дощем. Як ми боялись заснути навіть на мить, від пострілів градів ще й гроза гримить. Та ми звикли спати під шум мінометів, чергували, щоб інші дрімнули не в наметі. Ми спали там, брате, у ямах холодних, де гріють лиш мрії і туга за домом. Бувало, бувало, що пили воду з калюж. Вечеря для десятка, один підсмажений вуж. Нас не було простуд, а може й були. Ніхто і ніколи про це не говорив. Найстрашніше, до чого там звикаєш, це, що кожного дня когось втрачаєш і не знаєш, може завтра ти. А ми вже звикли, змогли, змогли. Ми не герої, як ви говорите. Тут люди дуріють, стають душевно хворими. Все це від війни, від великого горя. Але більшість сильна, сильніша крові і болю. Ми тут, бо ви там маєте жити у спокої, ми тут, бо так хочеться миру. І навіть коли я лежу в окопі, ніколи не думаю про могилу. Я мрію про дім і про сім'ю. Допоможи полюбити і скинути з себе броню. Ми там, де мир, там щастя, не шукай собі зла, адже група крові у нас одна.
Тепла домівка і вулиці бруд чекають на відбитки наших ніг. Зоряний клич в наших серцях.
В лісі криївка, гвер у руках, ми сказали чужинцям ні. Сонячний день в поморочливих снах. Група крові у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі.
Є чим платити, я їм заплачу за зґвалтоване моє село. Я не хотів нікого брати за карти, я хотів би лишитися тут, з собою лишитися тут. Та високо у небі зоря, Кличе мене в бій. Група крові у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі. Група крові у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі. Група крові у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі.